Ці люди, як нас тут питають. От.
Я з повагою, тому що, бачите, дивіться, у мене на кабінеті я сидів, і в мене перший пункт написано. Ну, спочатку я зустрічався і як зустрічався в телефонному режимі, мав дзвінки по, скажімо так, цехам, по відомим людям з кінематографії, з театру, з академічної музики, з фольклористів наших, кобзарів, не скажу, що всіх. Це було основою того, що я на певному етапі серйозніше почав ставитися до того, щоб я був міністром, скажімо так. Це був дуже можливий момент, так? Себто я розумію, що є одна частина, так, митців, ви знаєте, у нас дуже багато. Я безпосередньо в процесі своєї діяльності, не тільки як актор на сцені, а в силу різноманітних заходів, я знайомий з практично всіма провідними діячами в різних галузях мистецтва. Відповідно, для мене це було одним з першочергових, якщо є розуміння і співпраця буде потім, то це є для мене основоположним. Другий момент, я був повідомлений про те, що збирається асамблея, з Сергієм Фоменком підтримував зв'язок. Даруйте, що я не міг приймати там активну участь з двох причин. Перша, найголовніша, це те, що я фізично продовжував ситуацію на Майдані зранку до ночі, тому що навіть вже після того, як кулі перестали літати, градус Майдану ще, можливо, і вищий. І, ну, в силу якихось обставин мені вдавалося, і я зобов'язаний був продовжувати цю ситуацію. Тому друга історія, я не хотів до якихось рішень і там, і там. Це би було неетично, якби я приходив і з якого боку я би приходив з вами розмовляти. Ще нічого не вирішено. Це друга ситуація. Тому от у мене, бачите, перша тут написана позиція. Погодження з асамблеєю плану дій. Тепер кажіть, <laughs> я підвів до того, що я з усією повагою знав десь останній час про вас. Я
Давайте ми регламент визначимо, напевно.
Насправді, да, визнаємо ще регламент.
Якісь, можливо, короткі.
Дивіться, давайте тоді по порядку. Да, нам насправді, ми вас чекали з 8 ранку, і для нас теж було важливо, щоб перед призначенням ми поговорили.
коли викликали на 8 годин.
Так, і ми це обговорювали, і от дуже добре, це нормально по-людськи, що ми розуміємо, що ви були просто зайняті, а не ігнорували. Тому що, зрозумійте, в нас величезне середовище, є різні люди з різними думками, тому, якщо можна, сьогодні будемо все вербалізувати. Навіть якщо якісь очевидні речі, да, все одно бажано їх вербалізувати, тому що у нас зараз з'явилася сторінка в Фейсбуці і вже самоорганізаційно створилися філії у Харкові, у Запоріжжі, ще десь У Дніпропетровську і у Львові.
Дніпропетровську і у Львові.
Ну це так, це ж така дуже якась самоорганізація, ну заради чого це питання?
Тому, ну, да, але ми маємо розуміти, що... Да.
Заради чого прозвучала от асамблея, об'єднуємось навколо чого? Також цікаво.
Скажіть, будь ласка,
Олеже, вибач, сідай.
чи вам, да, прошу, заходьте, всі сідайте, ми будемо в живому режимі, нікого не чекати, бо немає часу.
Олесь.
Чи вдалося вам ознайомитись із нашим документом, чи ви сьогодні його бачили, чи вчора?
Не бачив, давайте.
Нічого не знаєте. Угу. Ну, власне кажучи, тоді давайте з цього розпочнемо. Наше перше питання, ну, крім знайомства, да, це наш основний меморандум. І ми б хотіли, щоб ви зараз з ним ознайомились, щоб ми його обговорили і підписали. Тому що це наша перша вимога.
Це не є меморандум.
Той останній який?
Це не є меморандум.
Він не ініційований.
Меморандум, наскільки я розумію, лежить на столі, так?
А, перепрошую, ось, да, ось.
Ні?
Да, ось, дякую. Меморандум Асамблеї творчих працівників до міністра культури, да, перепрошую.
Так а це що?
Да, меморандум.
Ну це да, зараз тоді по порядку.
Ну, але він в процесі обробки.
Да, він ще трошки в процесі обробки, але давайте тоді по порядку, щоб це у нас пан Євген нічого ще не бачив, не знає, то було, ну, логічно. Все ж таки по черзі. Тобто, яка ситуація склалася, яку ви прекрасно знаєте, да, що Міністерство культури як будівля красива, і все, і крапка. А далі це катастрофа, яка відбувається вже не один день і не один рік. І культурна спільнота України категорично з цим не погоджується і готова робити радикальні зміни у цій сфері. Ми хочемо не просто, щоб зникло таке дивне утворення, як Міністерство культури, да? А щоб змінилися моделі функціонування культури та культурної політики в Україні, щоб вони стали сучасними. Тому ми сьогодні вже шостий день, ми порахували, що ми тут, і ми працюємо всі ці 6 днів. У нас є поділ на робочі групи по напрямкам, або ще там можна назвати цехи, просто не всім подобається це слово, тому ми називаємо робочі групи. Ці робочі групи активно працюють, і вже є у нас і вимоги, і ідеї, над якими ми готові працювати, співпрацювати, якщо вони вам підходять, і якщо це так само для вас важливо першочергово, як для нас. Тому, якщо ви не проти, можемо зачитати по пунктам, обговорити і починати підписувати. Звичайно, це у нас такий публічний акт. Ми ж не підписуємо конкретно якийсь юридичний папір, а все ж таки це договір, да, між спільнотою та на сьогоднішній момент представником Міністерства культури для нас. Тому можете коментувати, давайте обговорювати.
Я зрозумів. Ну, я почну з найголовнішого, що мені сподобалося те, що ви почали.
Зараз, виходячи з ситуації в країні, дуже важливо, щоб саме всі асоціації митців, і ви сказали зараз про схід і захід, бажано було б, щоб південь був. Зараз дуже важливо саме силою мистецтва, а не політики і особливо сили, зшити і якось зробити все, щоб не розповсюджували цей меседж розколу країни. Що начебто схід один, що південь другий, що зараз буде насаджування якогось там націоналізму або ще щось. Тому дуже важливо, що ви сказали, що є вже ці асоціації, і треба відразу запускати меседж того, що ніхто нічого не буде запроваджувати насильно, що якраз зараз консолідація всіх митців повинна зробити все, щоб не відбулося цього розколу в країні. Силою мистецтва, різних жанрів, гарних ідей, гарних фестивалів, щоб це було не якесь таке зараз, от прийшли до влади і давайте ми, значить, тут зараз заборонимо ще щось. Мене сьогодні російське телебачення питає, я все їм розказую, вони, ну, відкрили очі, там, значить, і вони кажуть, і тепер, коли прийняли закон про другу мову, що ж тепер російська драма там чи театри будуть зобов'язані грати українською мовою. Я кажу, хто вам таке розповів? Російська драма, драма і комедії, там ціла низка інших театрів, в яких грали російською мовою, вони ж грали і до того закону, і після того закону. І, відповідно, ніхто не буде нікуди переходити. Це отаке нав'язування і перекручування, розумієте? Я як приклад просто кажу.
А, наприклад, якісь ідеологічні там комуністичні моменти чи сексуальні меншини, ось в плані таких сюжетів.
Ще раз. Ні, тут дивіться, я би не хотів зараз оцей.
Ні, просто є.